Всім привіт з Ірландії і декілька хвилин вашої уваги відразу до справи, бо я повинна бігти зараз. Але таке от спонтанне відео без плану. Навела мене на цю думку про це відео чарівна дівчина з каналу Шепетуха. Будь ласочка, ви маєте змогу подивитися, якщо ви ще не побачили, підписатися. Там про, і про прості речі, і про, ну, взагалі про культуру Азії. Мені дуже сподобалось, наприклад, відео дуже сподобалось про, ну, це не цвинтар, а <laughs> вилетіло з голови. Я скажу, чому мені, мою увагу це так от привернуло. Крематорій, так, крематорій, звичайно. Це я все швидко хочу сказати. А чому мою увагу привернуло це? Бо мені на початку здалося, що це якийсь храм буддийський. Будь ласочка, так ось, ви маєте змогу подивитися і підтримати український контент. Я сподіваюся, що український контент витисне російськомовний контент. Так, в мене великі плани, як Наполеона, мого куміра. І про що я хотіла сказати? От я розмовляла сьогодні з цією дівчиною з каналу Шепетуха, хазяйкою цього каналу. І прийшла до такої думки. Я згадала, що колись я говорила, я взагалі ж, як ви зрозуміли, постійно спілкувалася в українській діаспорі. І навіть в адміністрації, коли я працювала, я знаходила цю от українську діаспору в місті Луганську. Так, така діаспора була. Ну, зараз, звичайно, що нема, бо там і, і замучили, і, і вигнали, і, там, і, і чорні якісь списки, розстрільні списки. Це якийсь кошмар. Наприклад, в розстрільних списках є така пані Магрицька, це український філолог, науковець, який досліджував і Голодомор, і мову багато років досліджує, Боже, розстрільні списки. Я не знаю, що, що, в чому проблема? В тому, що людина досліджує українську мову. Ну так, так, не жарти, з чотирнадцятого року. Ну і багато таких, я просто зараз про неї от згадала, і я часто про неї згадую, бо її читаю, я її підписник на Фейсбуці. А, про що я хотіла сказати? Що я говорила з однією людиною з української діаспори, і він мені розказав про ту українську діаспору, яка поїхала багато років тому з України. До речі, я отримувала стипендію від, <laughs> від такої діаспори С Ш А.
А, і от вони поїхали, і своїм дітям, онукам, які не бачили України, вони постійно розказували, яка Україна неймовірно красива, яка вишнева, яка все добре, а, так от, ну, все життя. І потім ці діти і онуки приїхали, які не бачили України в дев'яносто першому році, коли Україна отримала незалежність. До речі, українська діаспора, і про це я запишу окреме відео, зіграла своє, як і ірландська діаспора, своє, свою роль від, від, в боротьбі за незалежність. І ми згадаємо Червону руту, де співала українська діаспора гімн України, і стадіон піднявся, і всіх не арештуєш, і вони співали гімн «Ще не вмерла Україна». Мені здається, що це в вісімдесят дев'ятому році було. Так ось ці люди приїхали і зрозуміли, що Україна не така, як їм розповідали. Бо розповідали, що це якась казка, чарівний світ, все там добре і нема недоліків. І чого я про це говорю? Бо зараз я прийшла саме до цієї от стадії, ну декілька років я прийшла, що, можливо, ви почуєте, що я взагалі не бачу ніяких недоліків в Україні. І навіть якісь недоліки в Україні, мені здаються перевагами. Ну, наприклад, корупція. А, я чекаю понад три роки на просту дуже операцію, бо лікар зробив помилку і, ну, такий, це косметичний дефект. Я зробила там одну операцію платну, вони не могли шви нанести. А, ну і вже ще дві треба, ем, такі, ну, на півгодини мені сказали. І от я чекаю понад три роки, і вони мені дзвонять і кажуть, а вам такий там час двадцятого зручно, і я не знаю, чи липня, серпня, якого року, двадцятого листа, ні, потім вони передумають, потім знов, знов дзвонять, потім висилають мені листа, напишіть мені, будь ласочка, чи вам потрібна операція, чи вже не потрібна. І отак от ми переписуємося понад три роки. І я вже думаю, що я б інакше це вирішила в Україні. І все, і жила б далі, рухалась далі. Розумієте, от як мені здається, що навіть недоліки наші є якимось перевагами. Так от я на тій стадії, що я, для мене вишнева Україна і нема недоліків, бо я сумую за своєю батьківщиною. Сумую, хоч, ну, якщо так от поспілкуватися з нашою культурою, то недоліки, звичайно, знаходяться. Ми ж не янголи і ми не країна янголів, вибачте, ну в очі лізе. Тому я отак от нервово ще я <laughs> через час хвилююся. Далі буде щось побутове. Я вам дуже вдячна за увагу. Дуже вдячна вам за увагу. І за те, що ви зі мною. На все вам добре. Хорошого вам дня, вечора, коли ви мене там дивитесь, ночі.
Ну, хотіла я погуляти, ну в нас то сонечко, ви бачите, то в нас дощ, то знов сонечко, то знов дощ. А мені з Лімерика подруга дзвонила, каже, дуже холодно в них. В нас не дуже холодно. Але в нас так, що, знаєте, можна так пробігтися по парку, пробігтися і хвилину там щось зняти. А сісти так, чи ходити, і знімати, і фотографії робити, я не впевнена, що це можна. Щось у нас погіршилася погода, але й чекаємо, щоб до мене друзі приїхали з Лімерика, щоб було тепло, щоб вони в океані могли <laughs> покупатися. Мені подруга каже, боже, там же холодно. Кажу, в нас є Фінтра Біч, там залив, і коли вода стоїть, то тепло. Ну, так і є. Ну, і тепла погода, звичайно, десь повинно бути плюс тридцять, щоб купатися. Так що не все так. От ви бачите мій помідор. Ну, він вже все. Нічого з нього не буде. Я просто не знаю, чи з полуниці щось буде. Бо її там, що воно зріло, її хтось з'їв. Не знаю, чи слимаки це з'їли, чи птахи. Ну, на здоров'я. Я собі куплю. О, доща вже нема, ви бачите. З хвилину говорю, от хвилину, і доща вже нема. Ну, це не означає, що його не буде. От ви бачите на, під... на вікні краплини. Так він неприємно знімати. А помідор вже пропав. От, от, от що я хотіла сказати. Дякую, дякую вам за увагу, за те, що дивитесь і побут, і на мене. Я вам дуже вдячна за ваш час. І всього вам хорошого, мої кохані українці. Вибачте, що так кажу. Ну, українці насправді, я не знаю навіть. І що б я не казала, а найближчі, найрідніші для мене завжди будуть.